Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає повернути наших е, українців, військових і цивільних, і дітей, і жінок із російського полону, де б вони не утримувались. І безвісти пропавші, ті, хто відомо, де знаходяться, які є перешкоди, що заважає повернути українців полонених із російського полону. Скажіть нам, будь ласка. Зараз дуже важко повер... Так, мали повернутися, мали бути повертатися. Відбуваються страшні бої, дуже тут вплив іде саме через запекли дуже сильні бої. Це якимсь чином угу. зупини, зупинили, вони зупинили обміни. Тиск іде на Росію і, і е, світові лідери, от вони також тиснуть на те, щоб повернути. Щоб повернути. Йде велика робота, багато людей у світі тиснуть на Росію, щоб повернути. Росія використовує шантаж, використовує полонені, полонені як то самі мають участь отак в битву. Як іде битва, то зупиняється угу, обмін. Що відбувається? Навіть були там можливість обмін робити невеликі групи, і ті зупинилися. Це треба чистити все. Дуже сильно. Угу.
Так, це все треба чистити. Надія є. Тиск не буде зупинятися. Світові лідери тиснуть. Іде велика робота. Мали були, мали відбутися обміни. Так, мали повернутися люди. Це все я заперечую. Це все заперечую. Заперечую. Зараз я подивлюсь. Віддайте полонених. Залякує, погрожує. Ви знаєте, все буде добре, його дотиснуть. Росія дуже сильно взагалі там це шантаж і залякування, агресія така стосовно полонених, але вони бояться дуже сильно суду. За дітей, отут вийшли ці діти, там дійсно ворог буде засуджений за дітей, за цивільних людей. Так, всі маніпуляції ворожі заперечую. Хочу, щоб Росія віддала, щоб відбувся обмін усіх на усіх. Більше росіяни не можуть тримати полонених і депортованих дітей, і взагалі всіх. Зараз я гляну. Так, роботи багато. Заперечую, всі перешкоди забираю. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає повернути в Україну всіх українців, що повивозили, позабирали рашисти. Вертаються всі додому, і діти, і жінки, і цивільні, і чоловіки, військові, хто б як де не був, і безвісти пропавші, і ті, що відомо, де знаходяться, всі вертаються. Перекриваю, перекриваю, відвертаю повністю Росію від полонених. Більше Росії немає змоги маніпулювати, шантажувати. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть захистити наших полонених у російському полоні, одвернути всю агресію, одвернути всю маніпуляцію. Більше не може Росія шан... робити шантаж, погрожувати нашим полоненим. Буде так, буде так, буде так. Все зло, весь негатив, що чинили росіяни із полоненими, повертаю їм назад. З ними все це зробиться. Той, хто знущався, той, хто е, агресивно ставився до полонених українців, військових, цивільних. Повертаю їм назад все це зло, з ними все це робиться. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи полоненим на повернення додому, де відбудуться обміни, всіх на усіх обмінюють військових України на військових росіян. Буде так, буде так, буде так. І повертають усіх дітей, депортованих в Росію. Абсолютно всіх дітей повертають в Україну. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю росіян від полонених, відвертаю рашистів від українських людей. Буде все сказане, здійснене. Так, ворог маніпулює, дуже дурить, залякує. Ну це, до речі, все брехня. Він більше боїться судів, сама Росія більше боїться санкцій, більше боїться. Це в них єдиний шанс, така єдина зброя, якою вони, ну, використовують людей. Обміни їх дотиснуть, такі будуть продовжені. Дякую за увагу.